Всім привіт, друзі! І ви попали на наш канал. В цьому відео я хочу вам показати, як я разом з Сабринкою буду украшати наш двір, тому що в нас скоро буде дуже прикольне таке свято, яке називається Хелловін. Тому ж ми зараз будемо прибирати наш двір, тому що в нас дуже багато опавшого листя. Зараз ми все це приберемо, а потім почнемо украшати наш двір, дерево. І коли ми це все приберемо, ми повернемося к вам. Друзі, якщо комусь потрібні ось ці листя канадські, я можу їх вам просто подарувати. А ще я дуже втомилася, це якийсь труд дуже важкий. У нас немає граблів, ми хотіли їх купити, але потім я е, подумала, що я можу це зробити і мітлою, але це не дуже прикольно. І тепер я зрозуміла, що нам потрібні граблі.
Ух! Ну що, друзі, наступив той момент, коли ми вже прибралися і зараз ми будемо украшати наш двір. Мені дуже хочеться вже украсити, я думаю, буде дуже класно. Так, що в нас є? У нас є ось така паутина. Пішли украшати. Ми повісили сюди ось паутину. Така в нас буде паутина. Ми будемо класти на землю павучка чи повісимо?
Это получилось.
Це паутина. В нас є два павука. Зараз я вам покажу. Один в нас ось такий. Прикольний, дивіться. Тут є вірьовочка, ми можемо його повісити. І зараз ще є у нас ось такий павучок. Пухнастий. Так. А, є ось така могила. А, тут є лампочка, тут є режими, і вечором вона буде світитися. Ось тут буде підсвітка, де череп. Так, я хочу покласти десь тут ось таку могилу. Я не знаю, друзі, як ви вважаєте, куди цю могилу покласти, щоб її було дуже прикольно а, видно, і вона в нас не упала. О, може тут можна її прикольно.
О!
Я вважаю, цього ми павучка покладемо сюди, будто він повзе.
О!
М, а може цього, бо цього не видно. Може, отак, ось так.
Мама, мама вот сюда. Да?
Ось тут буде павук. О, ні, цей павук у нас буде тут,
Мама, он будет где-то пауком. Он тоже будет сюда.
де паутина. О, так от.
Мама, он...
Є такий гарбуз. Прикольний.
А куда скелет этого?
А, я думаю, біля нашого, а, наших дверей. А ще в нас є ось такі два страшних монстра. Черепи. Мумії.
Мы могиле, может, да?
М?
Может, я там вот тут? О, да, подойдет. Не подойдет.
Так, прикольно. Ще в нас є ось така, ще зараз я вам покажу. Дивіться, що в мене є. Ось такий монстр. Я зараз хочу його повісити на дерево. Так, тільки я не знаю, як його повісити. Зараз ми придумаємо. Як ти вважаєш, куди його повісити?
А, ще є дві тикви.
Тыквы правда.
Сабрін, давай я покажу.
Я сама.
Вони світяться.
Смотрите.
Ось такі дві тикви. Дивіться.
Да.
Сабрін, покажи.
Такие.
А, покатились наші тикви. Колобки. Так, а ще в нас є ось така надпись Хелловін. Ми повісимо десь на дверях наших.
Попаду.
Так, так, вони будуть так.
Да? Мам, из скелета. Из скелета голова там.
Зараз подумаємо, куди ми їх покладемо. А може десь тут повісити.
Вот я сама так повешу.
Все, о, я придумала. Тут буде у нас Хелловін вісити.
Да, точно.
Да?
Маме, ты красиво.
Угу.
Мама, скелета я хочу там вверху, и тут тыква, и тут тыква. Хорошо?
Угу. Так, зараз я придумаю, куди цю голову нам повісити. А ще в нас є забор прикольний. Є ось такий забор чорного кольору, черепа. А я, о, я не знаю, де я хотіла. Десь, може, тут відгородити.
Ой, я придумала, куда поставить.
Зараз я подумаю.
Я придумала.
Куди?
Куди, куди?
Не знаєш, куди? А ще, я думаю, ось такий ми маємо забор білого кольору.
Подними. Ну ладно.
Щас, зараз ми його поклад...
Мам, подними меня.
вставимо сюди.
Подними. Мне тут.
Куди?
На, наверх.
Сюди?
Да, я сама.
Добре, сама. Ось так, давай я тобі чуть-чуть допомогу.
Я сама.
Угу.
Да, вот так вот. Я придумала.
Так, але молодець.
Я уже придумала как.
Отут буде, да, висіти? Окей.
Мам, вот так. Вот они там едят, да?
Так, але щас, зараз, Сабріна, ми зробимо ось так.
Запишу.
Ось так вони тут будуть. Щас, зараз треба вставити цей забор.
А она вот сюда. Да? А она вот сюда.
Може тут десь?
Где?
Десь тут? Може.
А она да, мам. А давай они будут.
Десь тут павучок буде.
Мама, можно на них покататься? Нет? Мама, может, вот там вот?
Ні, не можна на них кататися, бо вони зламаються.
Я придумала.
Треба звати нашого батька. Ну що, ми вже все повісили, украсили наш а, двір. А трішечки ми перевісили, переставили. І зараз я вам покажу, що в нас вийшло. Ну що, друзі, на цьому наше відео заканчується. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте нам вподобайки. І всім до зустрічі! Всім пока-пока!